Чуєш, Лариса, я знайшла, де в кабінеті Біепік, оце ж кнопка ця. Ось о. З правої сторони внизу. Коротше, з клієнтського кабінету. Ось о, вчи більше. Так, а може, хай буде записано відео. Записано відео, і щоб люди знали. Так, що тут дистриб'ютора, щоб оновити обліковий запис. Потім тут так, я погоджуюсь, що я прочитав і зрозумів умови використання та політику конфіденційності. Так, я згоден і розумію, що для того, щоб залишатися активним дистриб'ютором, я повинен підтримувати щомісячну доставку в Біепік. І того ставимо дві галочки, підтвердите і оновіть обліковий запис зараз. Все, чудово, клацніть тут. О, клас. Все, тепер Тетяна вже є дистриб'ютором. Ідемо тепер на обмежений час пропозиції. І вона хотіла сироватку омолоджуючу, так, хороша штука. Так, ідемо продовжити, верніше перевіряти. І зараз будемо замовити. Зараз я їй замовлю, введу код безпеки і все таке інше. Одним словом, як перейти із статусу клієнта в статус дистриб'ютора, я думаю, всім зрозуміло. Всім гарного дня!